З нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Ну, багато інформації ми маємо останнім часом для роздумів, і ще більше а, бути уважними та пильними, звичайно, нам а, нас змушує російська пропаганда. І от з огляду на цю інформацію, яку я щойно наводила, і на ті дані, що навів а, представник Головного управління розвідки Андрій Юсов, а чи дійсно існує ось така велика загроза а, такого, ну, фактично, такої спроби а, серйозних а, дестабілізаційних процесів?
Так вони вже тривають. Вони тривають вже давно і системно. І е, справа в тому, чому ми сьогодні почали про це говорити. Дуже активно, особливо друга половина дня. Хоча, якщо взяти промоніторити інформаційний простір, то е, можна легко знайти е, фактично купу повідомлень, які говорять прямо про підготовку Майдану. От просто прямо, ще коли Зеленський це не озвучував. Зараз, звісно, коли президент підсвітив це питання, то воно, безумовно, набуває більшої ваги. Тому що е, той, хто промовляє, фактично, це, ну, перша особа держави, і зневажати або просто там не бачити, не чути це не можна. Я, до прикладу, зараз зустрічаю навіть таке порівняння вже йде з опозиційного політичного табору до Зеленського про те, що, мовляв, в такий спосіб Зеленський підтверджує тезу, яка лунала до початку широкомасштабного вторгнення від Росії і російських експертів, або проросійських експертів в Україні, Пулу Медведчука, в тому числі, що, мовляв, Майдан – це державний переворот. Влаштований Майдан – це не революція, а державний переворот. Тобто в Україні відбувся державний переворот. Ну, навіть таку аналогію проводять і вже наші українські експерти і політики. То ну, от в мене риторичне запитання – це що? Оце не ознаки того, що фактично зараз всередині політичні партії, політичні сили, політики намагаються експлуатувати цю тему для здобуття своїх дивідендів, не думаючи про наслідки. Та навіть яскравий приклад от з Фаріон було. Ну це що було, коли вона просто свідомо чи підсвідомо, я не знаю, починає е, своїми заявами патріотичними, які на перший погляд можуть видаватися патріотичними, так, вони є там фактично патріотичні, складно піддати сумніву. Але вона е, зараз підігрує ФСБшній машині. Вона сама говорить, що це ФСБшна качка, і її ж сама розкручує. То тоді це як назвати? Тобто таких ознак дуже багато. Попередньо ми бачили, наприклад, інформацію про те, що от ви згадували щойно Головне управління розвідки, так Залужний з Буданов готували переворот дві тисячі двадцять чотири. Вони ж, ця ж інформація була кілька днів тому опублікована в західних ЗМІ. Тому Зеленський нічого нового не сказав. Він просто, ще раз наголошую, він підсвітив ту проблему, яка є і дуже давно. І, на жаль, в Україні купа корисних ідіотів серед українців, які це просто, ну, не думаючи, я просто вражаюся, Вражений тим, що це люди часто з вищою освітою, не з однією навіть науковці, політики, які ну, були в політиці, колишні народні депутати, чинні депутати починають це експлуатувати і фактично поглиблюють розкол, і цим лише підтверджують, підтверджують цю тезу, що в Україні готує, ну, велика ймовірність Майдану, тобто зміни влади. І от навіть от остання теза, яку я вам наводю, був про те, що Зеленський, говорячи про Майдан, зараз фактично підтверджує проросійський наратив, який був до початку широкомасштабного вторгнення, що Революція Гідності – це був державний переворот. Ну, вибачте, це ж на голову не налазить. Ну, просто-напросто. І такі речі є дуже небезпечними. Бо я, ну, ми дискутуємо практично майже кожного дня цю тему. Я говорю, найосновніша проблема, яка сьогодні є, це політизація війни. Ми перетворили війну в політику. Пригадаймо наш настрій, нашу мобілізацію, нашу єдність у лютому дві тисячі двадцять другого року. Це що, це, у нас не було взагалі політичних сил, у нас всіх було одне завдання – якось встояти, не допустити того, щоб нас завоювали. У нас, вибачте, БТРи російські з буквами Z їздили по Києву, загроза була тут поряд, всі розуміли, бачили її, всі мобілізувалися, зараз всі розслабилися, всі все добре. Всі політики займаються політикою, на превеликий жаль. І риторика, яка звучить, не заперечую, часто справедлива, але вона а, інколи, от як я щойно навожу ці приклади, які стосуються політичних моментів, це явний перекос, який несе загрозу єдності країни. І оце і є, я називаю це Майданом три. Тобто його не буквально треба сприймати, а сприймати те, як зараз просто починають підігравати, в тому числі і в Україні багато експертів з пулу Медведчуківського, які виступають по всіх там телеканалах і ютуб-майданчиках, і, знаєте, так завуальовано розповідають, що Захід стомився і так далі. Я вам навожу приклад. От, от, от зараз історія. Сполучені Штати Америки не виділили допомогу Україні. Забули сказати Ізраїль. Все, Україна погана. Проблеми в корупції з корупцією є? Є, справедливо, абсолютно. Але бачите, через те, що розкрадають в Україні все, нам не дають допомогу. Насправді це правда наполовину, тому що, да, дійсно, корупції в Україні багато, але не виділяє допомогу Конгрес Сполучених Штатів Америки через внутрішньополітичне питання, і Ізраїлю в тому числі. Далі можемо говорити про неефективність міжнародних установ. Он на сто відсотків не, неефективна зараз міжнародна інституція. Але ми кажемо, все пропало, тому що це от люди стомилися і так далі. Стомлення є, є. Мовне питання я щойно е, згадував. Е, Рейтерович дуже слушно зауважив щодо мирних акцій, які проводяться. І далі ще можна перелічувати замахи на вище керівництво е, Збройних сил України. Згадаємо е, трагічну смерть помічника Залужного, е, історію із Червінським, яку опублікували у західних ЗМІ про те, що нібито це він займався е, організацією е, акції знищення Північного потоку під керівництвом Залужного. Це все є, це все на поверхні. Воно це як часто невидимі речі. Але так, як їх інтерпретують багато в країні політиків і експертів, на жаль, це створює оцей перекос і оцю загрозу розколу суспільства, про яку говорить зараз Зеленський. І дійсно так є. А от зверніть увагу, як зараз класично експлуатують е, тему типу скандалу Залужного і Зеленського, як із нього намагаються зробити президента окремі політичні сили і задають конкретне запитання військовим про це. Розумієте, о, у нас є кандидат в президенти Залужний, все супер, його дуже поважають, я ж не заперечую. Але для чого пхати без його відома його у президенти? І це все створює дуже серйозну політичну напругу. Тому ця дискусія і ця заява, що виникла, вона не випадкова.
Ну, тобто ви хочете сказати, що наше суспільство, воно зараз не захищене абсолютно від, від всіх цих вкидів, від всіх розхитувань, і воно дійсно може бути розколоте.
Так воно на сьогоднішній день вже розколоте. <clears throat> Ну, якщо цього не, не помічати, не говорити, ну то це тоді нас шкода, якщо ми не бачимо очевидні речі. У нас вже відверто є ті політичні сили, які кажуть, що все, ми програли, ми з цією владою не виграємо, все пропало, нічого не буде, давайте здаватися і так. Ну, не те, що кажуть, давайте здаватися, буду здаватися і так далі. Ну, це є, є, абсолютно є, воно очевидне. І ми почали зігратися в політику. Розмови про вибори були, які підсвічували ще з літа. Зеленському задавали неодноразово питання, тому що Захід нам говорив про вибори. На жаль, ще раз кажу, в інформаційному плані, комунікаційному плані Офіс президента України не допрацював для того, щоб сформувати правильні єдині меседжі, які б об'єднували суспільство. Тут також є проблема. Але, ще раз наголошую, експлуатація... <clears throat> опозиційні політики просто відверто експлуатують цю тему. Уже війна і фронт десь далеко, там все окей, нормально, ми там займаємося якимось волонтерством, допомагаємо. Все це класно, ми показуємо, як ми тут приймаємо участь саме у знищенні ворога, то чому зараз не позайматися політикою і не попіднімати собі рейтинги на тлі можливих майбутніх виборів в наступному році? Тобто це, як би там не було, але не бачити того, що політики готуються через війну до виборів, ну не можна, тим паче. <clears throat> Не бачити цього не можна. Тим паче, задаємо дві тисячі чотирнадцятий рік і п'ятнадцятий рік, така практика в них вже є. Така є. Коли була анексована, коли був анексований Крим, окуповано окремі регіони Донецької і Луганської областей, тоді так само проводилися вибори, на військовій тематиці будували вибори. І це нам дуже серйозно тоді також зашкодило.
Я вам дуже дякую за відповідь. І нагадаю, що з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».